Спека, вихідний. Відпочиваю, читаючи шедеври епістолярного жанру авторства Яворівського райвідділу поліції, ГУ Ен Пе у Львівській області і реально просто насолоджуюся неперевершеністю фантазії. Я так розумію, що ДСНСники навіть не знали, що в них були зареєстровані виклики про пожежу. Чи то пожежі не було, чи то пожежа була, вони були. Ну, одним словом, версій у наших е, слідчих до такої степені багато, що ну просто вражає. Агата Крісті нервово курить в стороні, на повному серйозі. Особливо подобається елемент, я не буду з метою, щоб потім на мене ж прокуратура не наїхала, і я не вийшла винна. Але особливо подобається. Гасив курткою пожежу, гасив з усією родиною, а потім пішов додому. А пожежників якої холери не викликав, а? Вибачте за мої емоції, ну просто ну, ну слів нема, в мене дім згорів. Ти пояснюєш, чувак, що ти гасив пожежу курткою. При тому, що експертиза встановила, що пожежа була внаслідок бензину. Там бензин, тобто це був підпал. Як ти курткою її гасив? Ну, слухайте, ну це або слідчі мене за придурка мають, ну, або я навіть не знаю, або вони самі вже якось, ну, трошечки не альо. Ну, це емоції просто рвуть на частини. Тому що адекватна людина, будь-яка адекватна людина, вона не здатна сприймати і розуміти оцю всю дурь. Чи вони думають, що я здадусь? Вибачте, але ви гірко помилились.